Ще одна моделька пуховиків, вже зимова модель, довга, в принципі, моделька, яку ми дуже очікували. І ось це от все, що залишилося від поставки, яка прийшла буквально вчора. Тому поспішайте, якщо ви теж чекали ось цю модель, у нас залишилося дуже мало розмірів. І так, в кольорі Ейворі вона є в розмірі М, це повномірний М, сорок четвертий і або тридцять восьмий Європа. Кнопочки, які є функціональними, в тон основній тканині, вона утеплена екопухом. Давай допоможу розшпилити. Ось так от вона виглядає, якщо розшпилена. Коса кишенька. Кишенька в нас, я мушу показати, тактильно, дуже приємно, у нас такої класної тканинки, що не хочеться виймати руки звідтам. І на кнопку, на магнітах, тобто на курточці абсолютно немає, не курточка, це напівпальто, немає ніякої зайвої фурнітурки, тільки ось такі от стяжечки на капюшоні, якщо ви хочете не носити зовсім головного убору і хочете затягнути. Капюшончик в нас е, пристібується, можна його прибирати, якщо ви не любите, але зазвичай в нас навпаки клієнти всі хочуть щось з капюшонами, бо не люблять шапки і, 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 і не можуть собі їх підібрати. Тому так, в кольорі фісташка, такий відбілена фісташка, дуже надзвичайно красивий, розкішний колір, світленький. Емочка є, елька і есочка. Тут у нас є три штучки, і одна є чорна в кольорі, в розмірі S. Будь ласка, приходьте, до замовлень не буде. Всі курточки матові, з матової тканини, дуже приємно і тактильно, дуже гарна простіпка. Температурний режим у нас йде до мінус двадцять, тому можете в них спати на лавочці реально. Це дуже тепла курточка, це для змерзлюшок. Повторів не буде, я ще раз повторюю, тому вже нема що оглядати. Як зазвичай воно буває, один день у нас приходить, на другий день я не маю що вже оглядати. Тому чекаю вас на Соборна чотирнадцять в шоурумі, або ж нас на сайті, вони всі виставлені, виставлені, інформацію ми оновлюємо кожного дня. Сайт Modna KAZKA крапка com крапка ua. Я на всіх вас чекаю.